Вийшло? Може перевернути. Ага, отак.
Не займаєшся. Займаєшся? А по яким дням?
Так, можна починати? Все, супер. Всіх вітаю. Мене звати Анна Андрющенко, я є директоркою нашої громадської організації. І ми хочемо вам представити проєкт Youth on Board – школа молодіжного лідерства Києва. Отже, 83% молодих українців хочуть виїхати за кордон, згідно з дослідженнями, взятих у травні 2024 року. Це є критично для Києва, тому що ми маємо відтік молоді. Це є загроза для інноваційного розвитку. Згідно з дослідженнями, на початок 2022 року в Україні було 10 мільйонів молоді. Після початку повномасштабного вторгнення, станом на 23 рік, їх на даний момент 7 мільйонів. І з таким прогнозом до 30-го року в Україні може залишитися близько 5 мільйонів молодих українців. А оскільки, наступний слайд, оскільки молодь у нас є рушійною силою трансформацій, адже саме молодь формує особливий зв'язок з містом, і молодь є частиною місцевої спільноти та наповнює міський простір новим сенсом. Дослідження доводять, що коли молода людина створює власний бізнес, вона не просто заробляє гроші. Наш проект – це не просто про те, щоб розповісти, знаєте, такі як ніби лекції, просто розказати, як воно має бути. Це не тільки про це, це набагато глибше, адже це про створення нового покоління киян, які будуватимуть місто наше майбутнє. Наступний слайд. Так, наша мета. Що ми хочемо за допомогою нашої школи молодіжного лідерства зробити? Ми хочемо допомогти 50 представникам молоді міста Києва віком від 18 до 35 років сформувати нове покоління соціально відповідальних лідерів, які здатні впливати на місто, на наше майбутнє.
Давайте наступний слайд. Які ми взагалі очікуємо результати? Тобто протягом 3 днів школи нашої школи молодіжного лідерства буде залучено 10 менторів підприємців, буде проведена одна стратегічна сесія та організовано 6 тематичних практичних воркшопів з розвитку підприємницьких компетенцій. Це, якщо ми будемо говорити про якісні показники, це покращить рівень розуміння механізмів громадянської участі та збільшить рівень мотивації до підприємницької діяльності в Києві. Вартість проєкту 150 тисяч гривень, за власний внесок 22 500 і фінансування з міського бюджету 127 500. Щодо команди, сама команда прописана, кого ми будемо залучати і чому ми вважаємо, що це маємо бути саме ми, адже наша команда за 24 рік має досвід в проведенні більш ніж 4 тисяч івентів в Україні, за кордоном. І Київ кличе молодь на борт. У нас все. Дякую.
Дякуємо, дівчата. Є у членів конкурсної комісії питання?
Так, є, якщо можна. А де ви плануєте проведення заходів?
В заявці як було вказано, що ми можемо використовувати в центрі хаб, і ми розраховуємо на вас.
Окей. Друге питання. Ви зазначили, що ви будете проводити для молоді, але не берете лише з 18 років. Тобто учнями ви не будете займатися. 14 років.
Саме в рамках цього проекту ні. Ми розраховуємо саме з 18 до 35 років, тобто це можуть бути студенти останніх курсів, це можуть бути люди, які тільки починають свою підприємницьку діяльність і які не знають, куди бігти, до кого куди звертатися, де шукати досвід, до кого можна так подергати за ручку і запитати, а що мені робити в тому чи іншому випадку.
Як ви будете обирати цих людей для них? Які методи ви будете використовувати, комунікацію з університетами чи іншими навчальними закладами?
В тому числі і комунікація з університетами, а також за допомогою наших соціальних мереж в першу чергу, оскільки ми ще плануємо залучати наших менторів і за допомогою їхніх соціальних мереж також вони зможуть поширювати цю інформацію про те, що ось планується такий проект, і буду там, готовий ділитися за рахунок цього. І, ну, так як і ми казали, що і також за допомогою напрацювань з нашим українським молодіжним фондом.
Ще одне питання: чи буде якось виокремлюватись окрема група серед ВПО? Ви будете на них звертати увагу? Зараз в Києві дуже багато.
Так, дякую за ваше запитання. Так, в рамках самого проекту серед цих 50 представників ми плануємо залучати для того, щоб зберегти гендерну рівність, обов'язково повинно бути 25 жінок. І серед цих 50 людей ми плануємо залучати 5 не представників, 5 учасників внутрішньо переміщених осіб і також двоє людей з інвалідністю.
Добре, дякую. А чи є у вас якась діюча комунікація з департаментом молоді та спорту?
У нас були налагоджені партнерства, але конкретно по цьому проєкту ми не комунікували.
Ага. Конкретно, саме якщо ми будемо говорити про цей проект, ми ще не налагоджували, але мали вже комунікацію в рамках інших проєктів.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Є ще питання? Дякуємо, дівчата.
Дякую.
Спасибі вам велике. Зараз запрошується благодійна організація «Благодійний фонд Носової» підготуватися громадській організації «Об'єднання студентських самоврядувань». Є представник?
Є.
Так, ви завершуєте сьогодні. Нашу.
Добрий день всім. Дякую, по-перше, за можливість бути разом з вами, продемонструвати наш проект, який ми вважаємо надважливим на сьогоднішній день. Спочатку хочу почати з того, що благодійна організація «Благодійний фонд Носової» зосереджує свою діяльність на підтримці Збройних сил України та на підтримці людям, які постраждали внаслідку війни. І ця організація почала існувати ще з самого початку військової агресії. Тим самим ми розуміємо, бо ми багато спілкуємося з людьми, ми спілкуємося з військовими, ми спілкуємося з внутрішньо переміщеними особами, які у нас працюють, що наразі психологічний стан українця дуже погіршився. І багато людей, які можуть не замічати цього психологічного стану, він внутрі з нас. Але коли внутрішній стан психологічний пошкоджений, ми не можемо робити якісь цілі, ставити на життя, ми не можемо якось бачити якусь радість, допомагати, підтримувати. І це все приглушає, і ми будемо сидіти і нічого не розуміти, що робити. Тим самим ми хочемо зробити волонтерські Хаб в Дарницькому районі міста, до речі, який буде найпершим в Дарницькому районі, який буде зосереджений на прямий напрямок цього проекту, буде мати психологічний, тим самим, що це відновлення психологічної рівноваги душі, це душевного спокою, це подолання тривоги, депресій і так далі. Це зібрати в кучу людей, будуть професійні фахівці, психологи, які будуть займатися людьми, які зможуть прийти в будь-який момент і подолати цей весь негатив, який знаходиться у людей внутрі. І виходить, що саме цим ми ще хочемо зробити таке, що будуть різноманітні тренінги психології. Це буде як набір людей, які зможуть прийти, відвідувати ці тренінги, а також будуть окремі кімнати, які будуть окремі бесіди, тобто людина зможе собі подолати, ну, депресію, так сказати. Цим самим ми будемо проводити тренінги виготовлення маскувальних сіток, виготовлення свічок для наших Збройних сил України, збирання гуманітарної допомоги. І це все ми будемо надавати нашим Збройним силам України, і тим самим тобто наша місія буде полягати в тому, щоб знову з'єднати людей, знову повернути довіру людей, знову дати новий шанс бачити якісь радісні життя, щоб люди мали змогу і надалі продовжувати жити, бачити радісні моменти життя та підтримувати інших, бо дуже багато людей потребують дійсно допомоги. Тим самим наш хаб, він якби буде дуже корисний тим, що ми всі ці місії поєднаємо в одне, і це буде як корисно як і для міста, так як і для мешканців міста, так і для Збройних сил України. Це вплине дуже позитивно на саме місто, це на економіку міста, тому що буде психологічна стабільність, і люди будуть більше працьовиті, більше мати мету, щоб працювати.
Далі об'єднання виготовлення маскувальних сіток та виготовлення свічок буде об'єднувати один з одним і повертати потроху єдність українців та довіру один до одного. Тим самим ми будемо бачити позитивні впливи на те, що ми будемо хоч якось повертати єдність українців і знову робити згуртованість, тому що наразі стан між один одним ми, чесно говоря, починаємо, ну, у нас як вражда почалася. А цього робити не можна, бо ми маємо спільну мету – це закінчення війни і надалі бути всі разом як одна спільна сім'я. Тому це ми вважаємо, що є дуже важливим на сьогоднішній день проєкт, який позитивно вплине на усіх нас. Бо це в першу чергу зосереджено на наших мешканців міста, щоб бути більш добрішими, робити якісні та добрі вчинки і тим самим не забувати допомагати Збройним силам України, які дають нам життя. Дякую за увагу. Якщо є питання, я буду рада відповісти.
Дякуємо вам. Є питання у членів конкурсної комісії до проєкту?
І добавлю, секундочку, забула саме головне сказати, що значить, загальний внесок коштів в проект це буде становить 179 тисяч 875 гривень. Це все буде саме піде на матеріали для виготовлення всіх матеріалів, тренінгів, а також оплата фахівців. Бо фахівці у нас будуть професійними, вони будуть мати медичну освіту, яка дуже важлива як для психолога. Очікуване фінансування з місцевого бюджету – це 150 тисяч гривень, і свій власний внесок організації становить 29 тисяч 875 гривень, і оплата оренда це йде також за наш рахунок, тобто ми беремо тільки на саме найголовніше – це матеріали. Тому дякую за увагу, надіюсь, що буде позитивно.
Дякуємо вам.
У мене якраз було декілька питань, але на одне з них щойно відповіли. Але єдине, що в кошторисі поміняйте таблички, колонки таблички місцями, бо у вас зазначено власний внесок 150 тисяч зараз.
Так. Так. Це ми вже побачили, це ми все виправимо, бо вийшла якась плутанина.
Да. І друге питання стосовно приміщення. У вас же зараз є власне приміщення, чи ви будете окремо орендувати десь для проведення зазначених заходів?
Дивіться, у нас Власне, фонду приміщення є своє, яке ми з самого початку все це робили, але для волонтерського хабу Дарницького району Києва ми будемо знімати окреме приміщення, тому що ми хочемо там створити найкомфортніші умови, щоб люди, коли приходили, більше було і охочих, і щоб це було, тобто все максимально комфортно. І велике приміщення, тому що ми хочемо зібрати як більше людей для цього, і для цього і потрібно велике приміщення.
Можливо, вам треба якась допомога з Дарницької районної міської державної адміністрації для цього, можливо, комунальне приміщення знайти. Оскільки ви робите гарну справу для Збройних сил України, шукати, наприклад, якесь комерційне приміщення для цього, ну воно економічно трохи недоцільно.
Так, звісно, ми будемо, у нас, ми так як працюємо напряму зі Збройними силами України, то ми також будемо комунікувати, можливо, будуть надавати приміщення як безкоштовно, можливо, якось за мінімальну плату, і ми надіємося, що це буде допомога, бо ми на це розраховуємо.
Добре, дякую вам велике.
Дякую.
Дякую. Є питання? Немає? Зараз у нас останній сьогодні доповідач, громадська організація об'єднання студентських самоврядувань, два проекти 79-80.
Угу. А можна, будь ласка, в мене там презентація?
Так, можна, давай. На пошту ви скинули?
Так, на пошту.
Ага, щас я вам. Секундочку, я тут заходжу. Так. На Gmail ви кинули, на вашу?
Так.
Угу. Сейчас я зайду. Так. Так. Оце?
Так.
Так, який у вас буде? Оце перший?
Спочатку проєктний акселератор. Ось цей, так. Він зазначений в заявці, щоб вам було зручніше.
Так, що в мене таке? Вона почекається, щось у мене дивне.
Мене збиває. Дуже хорошо знаю цю організацію, не знаю за
Щас. Все.
Угу. Вітаю, мене звати Юліана. В нас є два проєкти. Перший – це проєктний акселератор, тому почну з нього. А сама мета цього проєкту – це в цілому провести саме для молоді, зокрема студентів, навчання з проєктного менеджменту, фінансової грамотності та написання грантових заявок, тому що ми розуміємо, що в цьому є потреба. Потребу ми дізналися через керівництво закладів освіти та безпосередньо голів студентських самоврядувань, які виявили бажання в тому, щоб для них був проведений даний курс. В нас взагалі планується 6 курсів, серед них охоплення 180 людей. Заплановано, що вони напишуть, і ми допоможемо як супровід реалізувати 10 грантових заявок на виході. Тобто цей проєкт, його цінність в тому, що на виході ми отримаємо додаткові 10 проєктів, за рахунок які будуть реалізовані за рахунок залучення грантового фінансування. Ну і в цілому тут все дуже просто. Фінансування з міського бюджету в нас прописано, і власний внесок це понад 20%. Це, по суті, модерація заходу, програма заходу, фінансування на харчування і на залучення води. Це в наш власний рахунок. Тому всього в нас виходить, що міський бюджет 148 тисяч і власний внесок це 39 тисяч гривень. Це перший проєкт.
Так.
Тепер другий.
Тепер другий.
Угу. Другий проєкт називається проєкт «Студінтенсив». Це інтенсивний курс для напрацювання навичок для голів студентських самоврядувань і безпосередньо їх команд. Ми плануємо залучити 200 таких студентів для того, щоб надати їм допомогу в тому, як працювати правильно з документами, як правильно робити командотворення і як правильно вибудовувати стратегію роботи студентського самоврядування. Тому що я сама була колись головою студентського самоврядування дві каденції поспіль, і це дуже важко, коли, <clears throat> наприклад, твої попередники не передають тобі нормально справи, і на тебе все це звалюється, тобі потрібен час для того, щоб адаптуватись як новому голові, якщо тебе обирають, і якщо в тебе не зберігається стара команда, а формується нова, то, по суті, голові студентського самоврядування і його команді ці навички край необхідні. І також ми на це отримали безпосередньо запит від самих студентських самоврядувань. Планується залучення 200 учасників, які в подальшому також будуть передавати ці знання своїм командам. Також є власний внесок понад 20%, і власний внесок у нас йде на модерацію, харчування і воду. І загальний внесок виходить 182 тисячі, серед них який ми просимо міського бюджету 147 тисяч і власний внесок 35 тисяч. По суті, що той проєкт, що той проєкт, нам потрібна підтримка від вас через те, що ми хочемо зробити якісне брендування і щоб у людей залишилось і методичний матеріал, і можливість відчувати себе комфортно. Якщо відповідаючи на потенційне питання, яке може виникнути, чи є в нас комунікація з закладами освіти, то в Києві в цілому, якщо казати ефективно діючих вищих органів, вищих закладів освіти це 83. В нас налагоджена з усіма комунікація. Якщо казати про безпосередньо гарну, регулярну взаємопрацю, то це 65, з якими ми співпрацюємо по іншим проєктам. В мене все, дуже велике дякую. Чи є питання?
Так, є питання у членів конкурсної комісії?
Так, у мене одне питання виникло. А чи співпрацюєте ви з Київською міською молодіжною радою при Київській міській раді? Раз ви вже зазначили, що у вас Є досвід співпраці з органом студентського самоврядування, а чи є досвід з молодіжною радою, в яку також входить орган студентського самоврядування?
Так, ми співпрацюємо із Київською міською молодіжною радою, і з іншими департаментами, і з закладами освіти співпрацюємо, і з громадськими організаціями співпрацюємо.
Дякую.
Ми взагалі дуже дружелюбні і з усіма співпрацюємо.
Молодці.
<laughs> Дякую. Все?
Ще є питання? Так, позитивна така. На цій позитивній ноті ми сьогодні завершуємо наш відкритий захист. Сьогоднішній етап закінчено. Решта організацій будуть... Дякуємо вам. Решта організацій будуть захищати свої конкурсні пропозиції завтра. Просимо членів конкурсної комісії доєднатися о 10-й годині, хто в онлайн. В офлайн запрошуємо в хаб Дніпровського району, в центрі хаб Дніпровського району на вулиці Малишка, 25/1. З 10-ї години початок і до побєдного кінця. Завтра багато організацій. Сьогодні деякі організації, які були заявлені сьогодні, вони не змогли в силу своїх там об'єктивних, якихось суб'єктивних обставин, вони завтра доєднаються до нас. Всі вони
А можна здійснити перевірку, хто сьогодні не прийшов, щоб я поставив галочку?
Я просто не змінила вже той графік, який вам. Там була заявлена тренерська асоціація, перші вони, мені здається, були.
Так, так.
Вони, на жаль, Копаниця Надія не змогла сьогодні, бо в них свій захід о 10-й годині, і вона перенесла, дуже просила на завтра, вони будуть завтра.
А благодійний фонд Human Garden
Так. Вони також, вона просто відряджені, тільки сьогодні ввечері приїжджає, чи завтра вранці, вона завтра буде. Попереджені всі, зі всіма були проведені розмови, тому що відкритий захист є обов'язковою умовою, ну, участі в конкурсі, вони всі, з ними була...
і ще дві організації, Асоціація резидентів культури.
Також у них два проекти, мені здається, на завтра вони всі перенеслені на завтра.
Так.
Всі, що сьогодні оці не взяли участь, вони всі на...
І український арт-виклик теж,
Зручно.
Так, да, так.
правильно?
Угу.
Супер, дякую вам.
Завтра всі оці організації, вони всі вчора ми з ними переговорили, вони завтра візьмуть участь. Все, дякую вам дуже всім.
Дякую, до побачення.
Да, до побачення, на все добре.
Ні, це не це не ковиряться з ним.
Так, тут зона.
А чому так? А чому таке?
Recording.
О, все, у нас Юлянка виключила. Молодець, Юлянка.